Дуже, дуже багато емоцій, вони всі змішані. А я казала, що я уїду з перемогою.
Тут панує азарт, змагальна атмосфера, але при тому всі команди між собою дружні, готові допомогти і перемагає найсильніший.
Приємно побачити своїх колег з інших військових навчальних закладів, а також з інших силових структур. Завжди приємно бути в атмосфері, де здорова спортивна конкуренція.
У манежі Олімпійського коледжу імені Івана Піддубного зібрались курсанти та студенти 11 армійських закладів вищої освіти, команди Нацгвардії та Нацполіції. Усього на чемпіонаті України змагались 14 чоловічих та 10 жіночих команд.
Чоловіки ми вже мали на інших змаганнях трошки більше, а от жіночі 10 рекорд.
Учасники змагань переконані, що ключ до перемоги тут – це командний дух та взаєморозуміння.
Так як перетягування каната – це командна така дисципліна, обов'язково, щоб кожен учасник команди відчував себе і знав послідовність своїх дій і рухів. Тому що це як один механізм, як годинник.
Розуміння команди і друг друга.
Ну, якщо немає співдружності в команди, то ти не виграєш.
Три правила взаємоповага, взаємодопомога, взаємопідтримка.
Тренування, тренування через тренування, злагодженість команди і постійна робота, і вдосконалення.
Коли важко якось морально, ти приходиш на канат і ти розумієш, що всі твої проблеми просто уходять зараз.
Командна робота, Ти чувствуєш підтримку, Дівчат, які з тобою.
Да. командний дух просто є в нас.
Цього разу участі у змаганнях не брали багаторазові чемпіони України – команда «Атлантс», яка представляє Державний торгівельно-економічний університет. Адже саме на основі цієї команди була сформована збірна України, яка у цей же день у Швеції на чемпіонаті світу виборола срібну нагороду в категорії «Мікс».
Вперше в історії ми приймаємо участь в таких змаганнях і вже срібло. Подивимося, що буде далі. Далі буде!